Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, всі ці різдвяні цімботі планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кую вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбережжя Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темний освячуючи горизонт. Дома, де рідні чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка яскрава сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо свого серця свого, Христос родився, славімо Його.
Нехай файна львівська колядка буде для вас як смачна чоколядка. Бажаю вам Різдво у Львові зустріти і тішитись ним, як вміють лиш діти. А вдома залиште серйозні речі, проблеми, які тиснуть вам плечі. Бо Різдво — це завжди трішки казка, тож веселіться собі, будь ласка. Христос ся рождає!
Славімо Його!